Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми розглянемо результати 24-го туру англійської прем'єр-ліги. Також подивимося оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та розклад наступного туру. Поїхали! Перед тим, як показати тобі оновлену таблицю, постав лайк, підпишись на канал і активуй сповіщення, щоб отримувати відео одразу після публікації. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах із Ліверпуля, у нього 21 забитий гол. Хочу краще тебе пізнати. Напиши в коментарях, з якого міста ти дивишся це відео і яка твоя улюблена команда в прем'єр-лізі. Давайте подивимося розклад наступного туру. Поділися цим відео з другом, який ніколи не знає результати туру і завжди запитує тебе, яким був рахунок матчу його улюбленої команди. Дякую за перегляд. Я залишу для тебе два відео, які можна подивитися. До наступного відео.